У середньому визначився 78-й володар Кубка Закарпаття з футболу. У фіналі зійшлися по-справжньому дві кубкові команди – «Севлюш» Виноградів та «Бужора» Іршава. Напередодні відбулося жеребкування. У його результаті номінальними господарями матчу став колектив із Берегівського району. І саме він першим відкрив рахунок. В одній зі стартових атак своєї команди помилкою в захисті суперника скористався тренер-гравець Адріан Пуканич 1-0. У другій половині першого тайму у результаті розпочатої з лівого флангу триходівки Михайло Реплюк установив 2-0 для свого клубу. Із перевагою в два м'ячі суперники й пішли на перепочинок.
Виявилася дуже хороша гра, достойно Іршава вигляділа сьогодні. Зробили просто ряд неоправданих помилок, які призвели до голу. Це сказалося на рахунок.
Із початком другого тайму Адріан Пуканич знову міг відзначитися та з 11-метрової позначки не зміг переграти кращого гравця віршавців Павла Кучинку. І все ж наприкінці зустрічі Севлюш остаточно зняв питання переможця. Спочатку Юрій Чонка, вийшовши на заміну, прочитав ігрову ситуацію у скупченні гравців обох команд, побачив неприкритий верхній кут воріт і влучно пробив 3-0. А потім, уже в компенсований арбітром час, кращий у складі виноградівців Іван Веждел відмінним ударом остаточно поховав надію суперника на позитивний результат 4-0.
Суперник, в принципі, незважаючи на рахунок 2-0 на нашу користь, да, чуть-чуть ігру взяли в свої руки, там були декілька моментів у них. Но добре, що в принципі, ми цю, скажімо, їхню ініціативу подавили, перехватили в свої руки, забили третій, четвертий гол. В принципі, ще раз хочу сказати, що легких фіналів не буває. Так що цілком можу тільки похвалити нашу команду і привітати її з перемогою.
Після матчу відбулася церемонія нагородження. У ній узяли участь керівники області та Закарпатської асоціації футболу.
Хороший матч, і я радий, що сьогодні Закарпаття тилової області є можливість проводити такі матчі. Молодь повинна займатися спортом, бути готова стати на оборону краю, показувати саме дітям такий приклад. І ми сьогодні створюємо всі умови в Закарпатті для того, щоб спорт процвітав. Футбол – це такий активний вид спорту, який формує фактично вже, можна сказати, бійця. І тому маємо велику кількість футболістів, велику кількість спортсменів, які завжди готові стати з нами в стрій і захищати нашу неньку Україну.
Вінцем нагородження стало вручення головного трофею переможцю – Кубка. Севлюш учетверте заволодів трофеєм і вслід за Поляною став другою командою, яка тричі поспіль його здобувала.